Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Масований російський удар по Україні. Постраждали п'ятнадцять областей. Кого забезпечать протигазами на випадок застосування ядерної зброї? Кабмін вніс зміни до документу. Вбивство поліцейського на Волині. Де Бе Ер повідомило підозру командиру взводу. Сьогодні зранку Росія завдала масованого удару по Україні з використанням ударних безпілотників та різних типів ракет. Атака призвела до перебоїв із електрикою в низці регіонів, включаючи Київ. Це був один із найбільших обстрілів України. Зокрема, на Київщині поранені чотири людини, серед них п'ятимісячне немовля. Повітряна тривога лунала майже тринадцять годин. На Волині триває переселення людей із постраждалих будинків. Одна людина загинула, п'ятеро травмовані. Одещина. Кілька поранених зросла до семи. Серед них три дитини. Житомирщина. Одна людина загинула, ще три травмовані. Постраждали житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Миколаївщина, відомо про трьох поранених. Полтавщина – шестеро людей травмовано. Дніпропетровщина – один загиблий та один постраждалий. Харківщина – одна людина загинула та ще одна травмована. Франків... Франківщина – три, троє людей травмовано. А Львівщина – вражено кілька енергооб'єктів. Вінниччина – влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Постраждали двоє осіб. Херсонщина – четверо потерпілих. Запоріжжя – загинув чоловік, поранена жінка. Сумщина – влучання в об'єкт залізничної інфраструктури, поранено помічника машиніста. Чернігівщина та Хмельниччина – є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У Молдові є збої в енергосистемі через атаку по Україні. І знову Р Ф порушила повітряний простір Польщі. Ймовірно, Б П Л А впав за тридцять кілометрів від кордону з Україною. Не може бути в Україні обмежень у далекобійності, коли в терористів їх немає. Так на масований обстріл відреагував президент Володимир Зеленський.
Ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять і разом з нашою П П О. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність. Ще одне, Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло, але так само зрозуміло він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор.
Є два конкретних рішення, які партнери можуть ухвалити, щоб допомогти Україні швидше покласти край російському терору. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після ракетного удару Р Ф.
По-перше, потрібно підтвердити право України на далекобійні удари по всіх легітимних військових цілях на території Росії. По-друге, важлива згода на використання можливостей П П О партнерів для збиття ракет і безпілотників, що наближаються до їхнього повітряного простору.
Сьогоднішні влучання можуть спровокувати подальше відключення електроенергії найближчим часом. Таку думку в ефірі «День Лайв» висловив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Ми не знаємо, е, наскільки складні влучання, давайте так скажемо. І при цьому а, можна спрогнозувати, що такого роду влучання можуть, можуть спровокувати подальше відключення. Не так, як ми планували, що вони будуть, наприклад, в середині жовтня або наприкінці жовтня. А вони можуть наступити вже в найближчий період. Якщо влучання в маневрову генерацію Київської ГЕС, наскільки я знаю, там були спроби також влучити Кременчуцьку ГЕС. Якщо там влучання Київської області дуже серйозне, то, наприклад, та Житомирська або Київська область можуть в певні часи вже в вересні залишатись без світла.
Кого забезпечать протигазами на випадок застосування ядерної зброї? Уряд ухвалив постанову, якою вніс зміни до документу дві тисячі другого року. Непрацююче населення протигазами мають забезпечити місцеві адміністрації, акумулювавши засоби захисту для цих цілей у складі місцевих комунікаль-, комунальних резервів. Працівників суб'єктів господарювання, що належать до категорії цивільного захисту, забезпечити протигазами повинні підприємства за власні кошти. Чиновникам засоби захисту нададуть органи влади за рахунок держбюджету. Засоби радіаційного та хімічного захисту видаватимуть безкоштовно, поверненню вони не підлягають. МАГАТЕ на чолі з гендиректором агентства Рафаелем Гроссі завтра відвідає Курську АЕС. Очільник організації повідомив, що у зв'язку з новими подіями та військовою активністю неподалік його команда мусить перевірити дотримання правил щодо ядерної безпеки. Як раніше зазначало видання «Економіст», Україна не планувала наближатися до атомної станції, адже без належної кількості сил українські війська повторили помилки росіян під час початку повномасштабного вторгнення. Водночас «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що США та Велика Британія надавали Україні супутникові знімки та розвіддані про Курську область після початку наступу зе ес у. Ця інформація допомагала українським військам відстежувати пересування російських підкріплень, які могли атакувати зе ес у або відрізати їм шляхи можливого відступу в Україну. Чиновники наголошують, що наступ зе ес у в Курській області було ретельно сплановано, але його успіх перевершив очікування. Київ скористався повільною реакцією Москви і тепер діє гнучкіше, розповіли виданню американські чиновники. При цьому у Білому домі не впевнені, що Україна утримуватиме захоплені території ер еф у довгостроковій перспективі. На Покровському напрямку продовжуються скиди кабів, а росіяни концентрують усі зусилля для того, щоб досягти якихось успіхів. Про це в ефірі «День Лайв» повідомив військовий Сергій Цеховський. За його словами, наразі у Покровську залишаються ще цивільні, які висловлюють довіру зе ес у і не евакуюються, бо сподіваються, що нічого поганого не трапиться.
Треба просто розуміти, що все, що робиться в комплексно в роботі, в глибокому тилу противника, на інформаційному плані, от, то, що на, на полі бою на цьому російсько-українському фронті робиться, це все комплексна робота, комплексна. І вона все одно е, скаже, дасть свої результати. Це, це, це от. Тільки єдине, треба всім розуміти, що не треба чекати, що хтось за вас щось зробить. Е, хлопці втомлюються, дівчата втомлюються. Е, всім треба, чисто організм потребує перепочинку фізично, фізично дуже важко. Розумієте, коли постійно ти в напрузі, в напрузі, в напрузі, і ти не маєш можливості там навіть просто поспати вісім годин для того, щоб організм відновився.
Екс-нардеп Олег Ляшко став командиром батальйону Бе Пе Ел А шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Щоправда, військові цим не задоволені. Бійці кажуть, що він зовсім некомпетентний і віддає безглузді накази, а тому хочуть перевестися в інші підрозділи. Решта оборонців називають призначення Ляшка приниженням бійців з офіцерськими званнями і солдатів, які змушені підпорядковуватися йому. Вбивство поліцейського на Волині. Де Бе Ер повідомило підозру командиру взводу. Про це у коментарі «Новини Лайв» розповіла речниця Де Бе Ер у Львівській області Тетяна Муравель. А я нагадаю, що інцидент трапився двадцять п'ятого серпня у селі Жиричі Ковельського району. двадцятидев'ятирічний командир взводу вистрілив у голову двадцятирічного лейтенанта поліції. Внаслідок цього останній помер на місці події.
Працівники Д Б Р вже розпочали кримінальне провадження і повідомили про підозру стрільцю за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, частина перша, це умисне вбивство. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сьогодні також за клопотанням Д Б Р буде обрано запобіжний захід підозрюваному. Пропонується обрати безальтернативне тримання під вартою. Власне, зараз розслідування триває, встановлюються усі обставини цієї трагедії.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.